Віра Литвиненко, мати Владислава Литвиненка, військовослужбовця на позивний «Вектор». У 2015 році чоловік добровільно доєднався до полку «Азов», служив у групі розвідки спецпризначення. Мати військовослужбовця каже, син планував звільнитись та розпочати цивільне життя. Однак загинув 23 березня 2022 року під час оборони Маріуполя.
І він загинув в приміщенні тієї школи, куди я його ще в дитинстві водила на карате-до. Тобто останній бій, там, де формувався його характер, такий спортсмена, саме там він прийняв останній бій. Вони лишились вдвох з побратимом, остальні вже загинули хлопці. І вони повернулись в командний пункт, щоб підготувати наступну групу і відійти на перегрупування в Азовсталь. Але в командний пункт прилетіло, його побратим отримав поранення, а наш син загинув.
Понад 200 фотографій і автобіографій загиблих полку «Азов» Віра Литвиненко разом із рідними загиблих військовослужбовців сформувала у єдину фотовиставку з назвою «Полк «Азов. Янголи Маріуполя».
Життя перевернулося, і от тепер, щоб якось свій біль трансформувати в щось корисне, тепер от ми вшановуємо таким чином по всіх містах наших героїв. Не тільки свого сина, а всіх його побратимів, бо у них в Азові це було побратимство, побратерство.
На відкриття фотовиставки з Ружинської громади приїхали батьки загиблого Ярослава Мороза, військовослужбовця на позивний «Дракон». Чоловік став на захист України у 2014 році. Після закінчення контракту Ярослав планував одружитися. 28 березня 2022 року у віці 33 років він загинув, говорить його матір Тамара Мороз.
Там воно написано, боєць, у якого на початок війни закінчився контракт, і який міг їхати додому, але дракон залишився разом з побратимом. Каже, мені не страшно померти за Україну, я готовий віддати життя за Україну.
Житомир став 14-тим містом, де презентовано фотовиставку «Полк «Азов. Янголи Маріуполя», розповів Роман Насонов, директор Житомирського обласного краєзнавчого музею.
Як ми бачимо, не вміщає навіть така, здавалося б, на перший погляд, велика виставкова зала всіх робіт, щоб вони були читабельними, щоб вони були більш доступними для відвідувача. Тому мусили порушити музейні канони і виходити з цієї ситуації, але тим не менше, за рахунок цього зал став таким, який повністю занурює відвідувача в атмосферу, і він має переосмислити ті події, які відбуваються зараз.
Фотовиставку «Полк «Азов. Янголи Маріуполя» можна відвідати в Житомирському обласному краєзнавчому музеї з 2 травня по 2 червня. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.